Сьогодні пропоную вашій увазі пісне меню з чотирьох страв без жодної краплі олії. Страви всі ситні, смачні та з простих і доступних інгредієнтів. На сніданок печу пісні оладки на сухій сковорідці з ячневою кашею. Для пісного сніданка печемо оладки, і для цього нам знадобляться такі інгредієнти: борошно, водичка, ванільний цукор, розпушувач. До борошна додаю одну чайну ложечку розпушувача. Перемішаю. Додаю одну чайну ложечку ванільного цукру. І вливаю звичайну водичку з-під крана, холодну. І починаю замішувати тісто. Тісто замішуємо так, як на оладки. Консистенція точно така сама, як на оладки. Тепер наше тісто має постояти хвилин десять-п'ятнадцять. Обсмажувати оладки на розігрітій сковорідці з антипригарним покриттям з обох боків до рум'яної скоринки. Ось подивіться, які вони пухкенькі виходять. З двох боків гарно засмажені. Все, оладки готові. Ну ось, вісім таких пухкеньких оладок у нас вийшло. Смачні пісні оладки готові. Переходимо до приготування каші. Черга тепер за кашкою. Нам знадобиться сто грамів ячневої крупи, склянка води, одне яблучко, жменька родзинок. У мене є трішки пелюсток мигдалевих. Можна додати будь-які горіхи, які у вас є. Беру тепер кастрюльку з товстим дном. Крупу я вже промила. Крупу можна взяти не обов'язково ячку, можна взяти і рис, гречку, будь-що, будь-яку крупу. Вливаємо сюди склянку води, додаємо родзинки та ставимо на вогонь. Можна покришити яблучко із шкірочкою. Подобається шкірочкою, нарізайте шкірочкою. Я люблю без шкірочки, тому очищаю.
Коли каша закипіла, додаю яблучко. Зменшую вогонь та буду готувати до готовності. Кашка готова. Каша готова. Тепер здобримо трішечки горіхами. Ще трішечки полью кашу медом. Одної чайної ложечки вистачить. Смачнюща вітамінна каша на сніданок готова. На обід дуже смачний, ситний та наваристий гороховий суп з грибами. І так готуємо пісний обід. І сьогодні на пісний обід у нас гороховий суп. І для горохового супу нам знадобляться такі інгредієнти: пів кілограма картоплі, одна цибулинка, одна морквина, триста грамів лущеного гороху, тридцять грамів грибів, в мене сушені. Ви можете взяти будь-які. Сіль, перець, лаврове листя, зелень будь-яка за вашим смаком і, звісно ж, пів чайної ложечки кмину, аби не було у нас проблем з животом від гороху. В першу чергу промиваємо горох та ставимо його варитися. Горох в мене швидко вариться, буквально за півгодини буде готовий. Якщо у вас горох і ви не впевнені, що він швидко звариться, його можна замочити на годинки дві. Замочу та промию грибочки. Замочу та дам їм трохи постояти. Тепер приступаю до нарізки овочів. Нарізайте овочі так, як ви полюбляєте. Сьогодні я хочу картоплю нарізати на ось таку соломку. Хочете нарізати кубиком? Будь ласка, хай буде кубик. Наріжу цибульку. Цибульку нарізаю просто на невеличкий кубик.
Моркву можна натерти на тертушці, але я сьогодні буду нарізати на брусочки. Спочатку ось такими кільцями ріжу, а потім ось такою соломкою. Підготуємо також, наріжемо зелень. Все, овочі всі нарізані, підготовлені. Горох закипів, піднялася пінка, і цю пінку тепер я збираю. В цей момент додаю гриби. Суп гарно прокипів, горох почав розварюватися. Час додавати картоплю. Одразу додаю цибульку з морквою, декілька листочків лаврушки, пів чайної ложечки кмину та трішечки чорного меленого перцю, столова ложка солі без гірки. Прикриваю кришкою та дам покипіти хвилин п'ятнадцять-двадцять. Ну ось, друзі, такий ситний наваристий супчик у нас вийшов.
Ситний та наваристий суп готовий. Він вийшов ну дуже смачний. На вечерю макарони з капустяними котлетами в томатній підливі, запечені в духовці. На вечерю сьогодні у мене будуть макарони з капустяними котлетами. І так, в мене макарони пів кіла, одна четвертинка капусти, одна морквинка, дві цибулинки, шматочок болгарського перця, два зубчика часнику, дві ложки приблизно борошна, томатна паста, одна склянка рису, склянка води, сіль, перець, зелень. Для початку зварю рис для наших котлет. Тепер мені потрібно посікти капусту. Капустка посічена. Додаю трішки солі, дрібку цукру та гарно помну капусту, аби вона дала сік. Капустка ось така м'якенька, пустила сік. Наріжемо тепер цибульку та морковку. Моркву натираю на дрібненьких очках в тертушці. Капуста нарізана, цибулька, морква. Тепер протушкуємо ці овочі. І викладаю сюди капустку. Капустка гарно пустила сік і буде тушкуватися у власному соці. Сюди ж до капусти викладаю моркву. Бачите, скільки соку. Овочі всі соковиті, тому олія їм не потрібна. І цибулька. Прикриваю кришкою та буду тушкувати. Варений рис перекладаємо до мисочки, аби він трохи вистиг, щоб нам зручно було формувати котлетки. Тим часом не забуваємо і про овочі.
Перемішуємо та тушкуємо далі. Трішечки долити водички. Все, капустка протушкувалася, можна вимикати. Вимикаю та дам охолонути. Коли овочі більш-менш вистигли, рис вистиг, тепер будемо з'єднувати. І так, капустка. До капусти з морквою, з цибулькою відправляємо рис. Посолимо, так як я не солила рис, а тільки трішечки присолила капусту. Я попробувала капусту, вона не солена, тому підсолюю. Перцю за смаком. Та видушу два зубчика часника через прес. Та замішуємо котлети. Спочатку вимішую ложкою, а потім руками. Та починаю формувати. І обваляю в борошні. Та ставлю в противень. Котлетки сформовані, приступаю до соусу. Перше, що я зроблю, це подрібню перець. Відправляємо наш перчик до мисочки. Томатна паста грам сто п'ятдесят, чайна ложечка цукру, трошки солі, перцю та розведемо це все водичкою.
У мене пів літри води. Заливаємо наші котлетки заправкою. Відправляємо до духовки. Випікалися котлетки при температурі двісті градусів сорок хвилин. За бажанням додаємо гіркий перець та посипаємо свіжонарізаною зеленню. Смачна та ситна вечеря з макарон та капустяних котлет готова. На десерт у мене монастирський кавовий пиріг з горіхами та родзинками. Для приготування монастирського кавового пирога нам знадобляться такі інгредієнти. Перше, що я зроблю, це розчиню каву в окропі. Беру мисочку та буду змішувати цукор, мед, розпушувач, сіль. Та заливаю це все гарячою кавою. Беру борошно, зроблю таку ямку і додаю каву з цукром і з медом. Додаю родзинки. А ось волоські горіхи потрібно трошки подрібнити. І все гарно вимішаємо. Відправляю до духовки. Ще гарячий пиріг посипаємо цукровою пудрою та даю йому охолонути. Нарізати такий пиріг слід охолодженим. Монастирський пиріг з горіхами та родзинками на каві готовий. Всім смачного та легкого посту!